Вітаю вас, любі мої математики, на уроці. Ми сьогодні додаємо і віднімаємо число один. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас, за парти сілися зручненько, поклали руки всі гарненько, готові так, а настрій клас, тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежною країною математики. Ми подорожуватимемо на сучасному транспорті. Якщо ви обрали електросамокат, вас очікують на уроці гарні знання. Гіроборд – гарний результат. Велосипед вас очікують на уроці позитивні емоції. Гіроскутер, сегвей вас очікують нові знання. Обрали? Поїхали. Що ж, діти, під час вивчення чисел першого десятка ми розглядали випадки додавання і віднімання числа один. Сьогодні ми перенесемо цей спосіб на числа в межах ста. Крім того, будемо вимірювати довжини відрізків і записувати результати вимірювання у двох мірках – дециметрах і сантиметрах. Давайте зіграємо математичний дартс. п'ятдесят шість відняти шість буде п'ятдесят. вісімнадцять мінус вісім – десять. сімдесят вісім відняти вісім – сімдесят. Молодці! Гарно все. Сідаємо гарно, правильно, красиво і пишемо у зошиті каліграфічно число відповідь. Різниця чисел сорок чотири і чотири. Це буде сорок. Будь ласка, записуємо двадцять четверте квітня, класна робота і прописуємо рядочок числа сорок. Це дві цифри чотири і нуль. Їх пишуть поряд, між ними, між цими числами сорок ми ставимо одну клітинку пустою. Записали? Можете зупинити відео, щоб записати. Назвіть, будь ласка, числа до двадцяти у порядку зростання. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Наскільки наступне число в цьому ряді більше за попереднє? На один. Наскільки попереднє число менше, ніж наступне? Теж на один. Давайте назвемо наступне число до числа сімнадцять. Буде вісімнадцять. До одинадцяти – дванадцять, до дев'ятнадцяти – двадцять, до шести – сім, до дев'яти – десять, до чотирнадцяти – п'ятнадцять. Давайте назвемо попереднє число до числа дванадцять. Це буде одинадцять, до шістнадцяти – п'ятнадцять, до чотирнадцяти – тринадцять, до десяти – дев'ять, до вісімнадцяти – сімнадцять. Давайте назвемо сусідів числа двадцять дев'ять. Це буде двадцять вісім і тридцять. Сусіди числа шістдесят п'ять, шістдесят чотири і шістдесят шість. Сусіди числа вісімдесят, сімдесят дев'ять і вісімдесят один. А що означає додати один? Збільшити на один. Відняти один – зменшити на один. Давайте назвемо числа п'ятого десятка. сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, сорок сорок дев'ять, п'ятдесят. Так, що ж у них спільного? У них спільним є наявність четвертого десятка у десятках. Так, ну що ж, давайте ми з вами обчислимо. Роздивіться уважно наші з вами приклади, які вже є розв'язані. Що спільне в способі цього міркування? Коли ми додаємо або віднімаємо один, ми зменшуємо число або збільшуємо число на один, так як ми говорили. Уважно роздивіться, давайте розв'яжемо приклади. десять відняти один – це буде дев'ять, двадцять відняти один – це буде дев'ятнадцять, сорок відняти один буде тридцять дев'ять, дев'ять додати один буде десять, сорок дев'ять додати один буде п'ятдесят, вісімдесят дев'ять додати один буде дев'яносто. Уважно роздивіться ще раз, яким чином у нас додається і віднімається одиничка. А давайте тепер відкриємо сторінку сто двадцять два і зробимо перше завдання. Виконаємо дії з кожного ланцюжка. сімнадцять відняти сім буде десять, десять плюс тридцять – сорок, сорок відняти двадцять – двадцять, двадцять плюс вісімдесят – сто, сто відняти п'ятдесят – п'ятдесят, п'ятдесят додати чотири – п'ятдесят чотири. Другий ланцюжок дев'яносто відняти тридцять – це буде шістдесят, шістдесят плюс вісім – шістдесят вісім, шістдесят вісім відняти шістдесят буде вісім, вісім додати сорок буде сорок вісім, сорок вісім відняти сорок вісім – нуль. Молодці, ви справилися з усім. Давайте запишемо ряди цифр від дев'яти до вісімнадцяти. Запишіть їх, будь ласка, до себе в зошит, зупинивши відео. Від двадцяти семи до тридцяти п'яти. Будь ласка, читаємо ці цифри. І вісімдесяти трьох до вісімдесяти одного. Записуємо ці числа і прочитуємо їх. Будьте уважні, коли будете писати. Зупиніть відео, щоб написати краще. Давайте знайдемо значення виразів, користуючись сторінкою сто двадцять два номером два. Дивіться, в нас шість додати один, шістнадцять додати один, двадцять шість додати один. Спільним у них є те, що у них є одиниці, яких всього шість. Якщо ми до шести даємо один, буде сім. Отже, якщо до шістнадцяти додамо сім, один, буде сімнадцять. До двадцяти шести додамо один, буде двадцять сім. Так само на віднімання одного. Якщо ми від дев'яти віднімемо один, буде вісім, то у нас від дев'ятнадцяти відняти один буде вісімнадцять, а від тридцяти дев'яти відняти один буде тридцять вісім.
Молодці! А тепер завдання третє на сторінці сто двадцять два. двадцять три плюс один буде двадцять чотири. тридцять п'ять відняти один буде тридцять чотири. сімдесят вісім додати один буде сімдесят дев'ять. тридцять дев'ять відняти один буде тридцять вісім. сорок вісім плюс один буде сорок дев'ять. вісімдесят шість відняти один буде вісімдесят п'ять. Зупиніть, будь ласка, відео і запишіть наші з вами приклади до себе у зошит. Молодці! А тепер давайте ми з вами розберемо ось такі дії. Запишемо довжину відрізка А Б у сантиметрах. Роздивіться уважно лінійку. Наш відрізок А Б дорівнює дванадцять сантиметрів. Давайте розглянемо, як можна по-іншому записати довжину відрізка А Б. Його можна записати дванадцять сантиметрів або десять сантиметрів додати два сантиметри. Отже, десять сантиметрів у нас один дециметр. І ми запишемо один дециметр два сантиметри. У нас утворилося складене іменоване число. Діти, запам'ятайте, у числі сантиметрів дециметрів стільки, скільки десятків, окремих сантиметрів стільки, скільки одиниць. Давайте розглянемо тепер у підручнику завдання чотири на сторінці сто двадцять два. Заміряємо довжину нашого цього відрізка А Б у сантиметрах. Дивіться, будь ласка, уважно на лінійку, тут тринадцять сантиметрів. Зверніть увагу на те, як можна по-іншому записати довжину відрізка А Б. Його можна записати один дециметр три сантиметри. Щойно ми дізналися, що тринадцять сантиметрів – це те саме, що десять сантиметрів додати три сантиметри. А десять сантиметрів – це один дециметр. Отже, ми можемо записати один дециметр три сантиметри. І у нас утвориться складене іменоване число. Давайте ми з вами зробимо ще складені іменовані числа. Отже, вісімнадцять сантиметрів – це десять сантиметрів плюс вісім сантиметрів, це буде один дециметр вісім сантиметрів. п'ятнадцять сантиметрів – це десять сантиметрів плюс п'ять сантиметрів. І це буде один дециметр і п'ять сантиметрів. одинадцять сантиметрів – це десять сантиметрів плюс один сантиметр, і це буде один дециметр і один сантиметр. шістнадцять сантиметрів – це десять сантиметрів плюс шість сантиметрів, і це буде один дециметр і шість сантиметрів. тринадцять сантиметрів, ми вже це вивчили сьогодні, це буде десять сантиметрів плюс три сантиметри, і це буде один дециметр і три сантиметри.
Я думаю, що ви все зрозуміли. А тепер давайте розв'яжемо задачу п'ять на сторінці сто двадцять два. Дідусь викачав дванадцять літрів липового меду, а гречаного на один літр менше. Скільки літрів гречаного меду викачав дідусь? Отже, ми з вами запишемо короткий запис задачі. Липовий у нас п'ятнадцять літрів. Це був мед липовий. А гречаний невідомо, але ми знаємо, що його на один літр менше, ніж липового. Отже, нам потрібно узнати, скільки гречаного меду. Ми малюємо схематично липовий мед п'ятнадцять, а гречаного у нас менше на один. Отже, якщо у нас його менше, то ми маємо дізнатися різницю. Числові дані у нас п'ятнадцять і один. Ми шукаємо різницю. Від п'ятнадцяти віднімаємо один, буде чотирнадцять літрів. Отже, відповідь чотирнадцять літрів гречаного меду викачав дідусь. Ви молодці, якщо все-все, все у вас вийшло. Що ж, які випадки додавання ви розглядали сьогодні на уроці? Ми сьогодні розглядали на уроці випадки додавання одиниці. Як можна міркувати, щоб до десяти додати шість? Потрібно просто замість нуля дописати шість, правда ж? Які випадки віднімання ви розглядали? Ми віднімали один. А як можна міркувати, щоб від чотирнадцяти відняти чотири? Коли ми віднімаємо від чотирнадцяти чотири, ми залишаємо тільки десятки, а віднімаємо одиниці. Від дев'ятнадцяти відняти десять нам потрібно забрати десяток, а е, залишити. Чи складно давалися вам такі способи дій? Я думаю, що було не дуже складно. Отож, давайте оцінимо нашу з вами зустріч. Все було легко. Зелений колір, червоний, де трошки втомились. Було цікаво жовтий, помаранчевий у мене все вийшло, і синій було складно. Оберіть, будь ласка, як вам наш урок. А я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!